Виконуємо номер чотириста сорок чотири із підручника «Геометрія сім» та номер тридцять вісім крапка двадцять вісім із підручника «Математика сім», інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Якщо один з кутів рівнобедреного трикутника дорівнює шістдесят градусів, то трикутник рівносторонній. Доведіть це твердження. Розгляньте два випадки. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову першої задачі. Дано трикутник А Б С, А Б дорівнює Б С, він рівнобедрений, і в першому випадку ми розглянемо кут Б при вершині рівнобедреного трикутника, що він шістдесят градусів. Потрібно довести, що трикутник А Б С рівносторонній. Оскільки трикутник А Б С рівнобедрений з основою А С, то за властивістю кутів рівнобедреного трикутника кут А дорівнює куту С. Запишемо це. Оскільки трикутник А Б С рівнобедрений з основою А С, то за властивістю кутів рівнобедреного трикутника кут А дорівнює куту С. Сума кутів трикутника сто вісімдесят градусів. Знайдемо градусну міру кута А. Ми запишемо, що кут А додати кут Б, додати кут С сто вісімдесят градусів. Щоб знайти градусну міру кута А і кута С, вони рівні між собою, нам потрібно від ста вісімдесяти відняти градусну міру кута Б і поділити на два.
сто вісімдесят градусів віднімаємо шістдесят градусів, це буде сто двадцять, і ділимо на два, отримаємо шістдесят градусів. Як ма-, як бачимо, маємо трикутник, у якому всі кути по шістдесят градусів. Отже, він рівносторонній. Отже, маємо трикутник, у якому всі кути по шістдесят градусів. Трикутник А Б С рівносторонній. Це був перший випадок, коли кут при вершині у нас шістдесят градусів. Переходимо до другого випадку, коли тепер у нас буде кут при основі шістдесят градусів. Кут N шістдесят градусів. У нас тепер трикутник М Н К, М Н дорівнює М К і кут N шістдесят градусів. Потрібно довести, що трикутник М Н К рівносторонній. Оскільки трикутник М Н К рівнобедрений з основою Н К, то за властивістю кутів рівнобедреного трикутника кут К дорівнює куту N і дорівнює шістдесят градусів. Кути при основі рівнобедреного трикутника у нас рівні. Сума кутів трикутника сто вісімдесят градусів. Тому кут М буде дорівнювати сто вісімдесят градусів відняти суму градусних мір кутів К і Н. сто вісімдесят віднімаємо шістдесят додати шістдесят, сто двадцять, отримаємо шістдесят градусів. Отже, Маємо трикутник, у якого всі кути по шістдесят градусів. Трикутник А Б М, М Н К у нас М Н К рівносторонній. Ми довели, що якщо один з кутів рівнобедреного трикутника дорівнює шістдесят градусів, то трикутник рівносторонній. І тут у першій задачі маємо трикутник, у якого всі кути по шістдесят градусів. Номер чотириста сорок чотири із підручника «Геометрія сім» та номер тридцять вісім крапка двадцять вісім із підручника «Математика сім» виконано.